О, Шахед, слухай, а ти на Франкфурті скільки вже граєш?
Ну, десь більше року.
Ого.
Я теж приблизно так, а до того на Стокгольмі катки крутив. А, ну, я на Стокгольмі не граю, бо там сама русня. Головне грають з пінгом під сотню і все одно, бляха, пруться на цей сервер. От раніше я грала на Варшаві, але польські хлопці, коли дізналися, що я дівчина, одразу почали стопити мене. Ну там моліки під ноги кидають, флеші тобі в очі, щоб потім хейтити за low tap.
Так на Франкфурті теж поляки вроді є, ні?
Ну, на Франкфурті хоча б всі адекватні, русні немає.
А.
Шахед, а чого ти досі Даймонд? З таким скілом могла б запросто бути радіантом. Та ну, я вже була асцентом, могла б бути імпортом, але мене так тільтує з ранкеду, що я манала його грати і взагалі злилась до Даймонду. Блять, просто тренда. Я уявляю, як вони всі там попекли.
Це точно.
Це вам за концерт, сука. А ну-ка, Данька, на, зніми мене, будь ласка.
Ладно, давай. Посунься трохи лівіше. Да, так, три.
Стійте, стоп, давайте разом сфоткаємось.
Та ні, ну я не буду фоткатись. Ми з Маріуполя, коли виїжджали, я на таке не дивився вже на півжиття. О, давайте краще от біля цього, що це, мішки якісь.
Це княгиня Ольга. Ну, якихось два рифляних монаха.
Ні, ну значить гарне, раз так бережуть. Мішками обклали.
Так, до речі, зараз покажу, він прикольний.
О, давай. О, слухай, ну, да.
О, відбій. Але концерт все одно вже не повернеш. Якийсь фейл.
Та да.
Так, то метро вже працює. Мені треба з кимось зустрітись.
З ким це?
Це доросла справа, малий.
Франик! Ти від мене на півроку старший, альо.
Ладно, все, гаразд, не стартуй. Ну, є тут одна колежанка, вона вчиться в МАУПі. Хочеш, підемо зі мною, зустрінемось на вокзалі з нею.
Та ну. Я ще трошки погуляти хочу.
Дивись, Франик, там метро внизу, синя гілка і червона, тобі на яку? Розберусь, не маленький. Все, Шахед, радий був побачитись. Шкода, що концерт відмінили. Не кажи, йобана русня. Все, я побіг. Даня, не провтикай квитки на потяг, вони у тебе в телефоні.
Пам'ятаю, я знаю.
Бувай.
Буває.
Ну, шахед. Що робитимемо? Бо може, якісь у вас тут місця цікаві є подивитись.
Так, ти ж тут вперше. Хочеш, я тобі проведу екскурсію по класним місцям?
Давай, я за.
Го.